Шановні автолюбителі! Сьогодні ми представимо вам сучасний 2DIN Android радіоцентр, який повністю оновить мультимедійну систему вашого автомобіля. Ця модель ідеально підходить для Volkswagen Golf 5 та 6 поколінь, Passat B6 та B7, Polo, Jetta, а також Skoda Octavia. Універсальне кріплення дозволяє легко встановити радіоцентр у будь-який автомобіль. Основні переваги нашого радіоцентру – яскравий 7-дюймовий сенсорний HD-екран з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Вбудована GPS-навігація з можливістю офлайн роботи. Повна підтримка Android Auto та Apple CarPlay, швидке підключення через Wi-Fi та Bluetooth. USB та SD-роз'єми для підключення носіїв інформації. Ви отримуєте просту установку без модифікації автомобіля, повноцінну україномовну підтримку, потужний процесор для плавної роботи, високу якість звуку з підтримкою сучасних аудіоформатів. Замовляючи сьогодні, ви отримуєте безкоштовну доставку по всій Україні та офіційну гарантію на 12 місяців. Детальна інструкція з установки додається до кожного комплекту. Не відкладайте модернізацію свого автомобіля, посилання для замовлення чекає на вас в описі під відео.